Американська мрія маленького містечка у Здолбунові вже багато років діє спортивний клуб «Здолбунівські орли», у якому чимало дітей різних вікових категорій займаються американським футболом та його різновидами. Нині гравці вимушені тренуватися без належних умов. Потрібної інфраструктури станом на сьогодні у них немає.
В нас в місті ми вже десять років займаємося флаг-футболом, американським футболом. У нас немає спортивного майданчику, предназначеного для цього діла. Ми використовуємо футбольні поля, вони нам не повністю підходять. Для цього, скажімо, ми і подаємося в цей грант, щоб можна було там займатися, тренуватися і приймати, проводити змагання.
Як розповідає директорка місцевого ліцею, потреба у відповідній інфраструктурі для спортивного дозвілля відома вже давно. Задля її вирішення з власного боку заклад готовий надати власну територію.
Той стадіон, який у нас є, він маленький, не облаштований, відповідно під потреби одного класу, можливо. У нас є величезна територія, яку ми можемо виділити як заклад, щоб збудувати гарну інфраструктуру. Я думаю, що тоді наш ліцей став би осередком спортивного життя нашої громади. У нашому закладі вчаться дітки, які займаються американським флаг-футболом, є учасниками збірної України Ю п'ятнадцять, і цього року навіть вони були на, представляли Україну на міжна-, на всеукраї-, на міжнародних змаганнях.
Самі гравці клубу, на рахунках яких не один титул, наголошують, потрібного простору для якісних тренувань та результатів здолбунівські орли не мають.
Ну, звісно, хотілося б кращого стадіону, тому що тут а зараз, як почалася зима, світловий день став коротшим, тому ми не можемо приділяти стільки часу на тренування, як було це літом. Зараз швидше темніє, а тут нема ніякого освітлення. І, ну, я спілкувався на чемпіонаті Європи з представниками інших країн, то те, що вони розказували, порівняно з ними, то у нас практично погана, ну, у нас погана інфраструктура порівняно з іншими країнами.
Зручний, великий, комфортний для команди, щоб, ну, щоб ми не падали, не робили собі боляче, ну, і не отримали травм.
Аби вплинути на поточну ситуацію та рухатися вперед, потрібен стадіон. Із місцевого бюджету на допомогу зараз надіятися не варто, кажуть у команді. У свою чергу клуб вирішив податися на грант, аби втілити бажану мрію в реальність. Зараз триває голосування. Підтримати проєкт здолбунівських орлів може кожен. Якщо вдасться зібрати потрібну кількість голосів, то зовсім скоро у спортсменів з'явиться відповідне місце для тренувань. Максим Остапець, Денис Коломис, телеканал ITV media group.